Перш за все, дякую вам за гру. Розумію, що, напевно, через результат емоції негативні, тим не менш, з якими думками команда їхала до Одеси і чи щось вдалося зробити на майданчику сьогодні?
Дякую за те, що взагалі добре, що ми приїхали сюди і що маємо можливість грати. Це завдяки, що ми зіграли сьогодні в такому вашому місті прифронтовому, і що в нас була можливість, і це завдячуючи нашим воїнам, захисникам, тому в першу чергу і їм подяка. Від нас просто треба була праця на майданчику. Ми намагалися бути конкурентними, їхали сюди, однозначно їхали за позитивним результатом і їхали за грою. Тобто ми хотіли показати певну гру, спрощено, звичайно, тому що ми не маємо такого досвіду виїзних матчів. І тому нам вдалося практично в першому таймі те, що ми планували. Не вдалося простоти у захисті, де треба було зіграти просто. Це молодість, вони, я так думаю, що вони просто хочуть, ну, або трошки десь, можливо, десь в таких епізодах самовпевнені, не вибиті м'ячі призводять до пропущених м'ячів.
Як взагалі оцінюється старт команди в новому сезоні? Чи готова вона давати виклик в першу чергу собі?
Ну, я скажу відверто, що в нас комплектування складу відбувається так, як було, як в минулому сезоні. Тобто ми не багато, ще додали багато молоді. У нас йде такий побудова певної системи, яку ми бачимо в клубі, і тому не все гладко, хоч і хочеться би завжди хочеться кращого, але я довіряю цим хлопцям, з якими ми зайшли в сезон, і буду їм надалі довіряти протягом сезону, а вже опісля ми будемо дивитися, хто який зробив прогрес і, відповідно, далі яка буде перспектива.
Дякуємо вам. Успіхів, мабуть.
Дякую вам.
Дякую.